Бортовий навантажувач з Каліфорнії. Нове придбання комунального підприємства «Жилсервіс». Потужна техніка багато чого вміє, укомплектована різними технічними приладами.
Треба нам збільшувати об'єми виконання того ямкового ремонту, і саме для цих потреб була придбана ця одиниця техніки. Одна така одиниця у нас вже працює. Ми цього року нею вже закрили більшу частину кільцевих вулиць міста і за наявності фінансування, збільшуючи додаткові виробничі ресурси, зможемо охватити більше об'єми робіт. Цей бортовий навантажувач є більш потужний, ніж попередня модель. Він укомплектований дорожньою фрезою шириною чотириста п'ятдесят міліметрів. Також в комплекті до нього ми придбали бункерну щітку, це для виїмки фрезерату з профрезерованих дорожніх дефектів. Також палетні віла для такелажних робіт. І ну, очікуємо, можливо, на зиму ми до нього докупимо ще, ще сніговий відвал. Ну і традиційно ковш для виконання робіт навантажувальних з сипучими матеріалами.
Також придбали лафет для перевезення дорожньої техніки на віддалені ділянки ремонту. Застосований міською владою комплекс заходів щодо економії коштів дозволив ремонтувати дороги та купувати нову техніку.
Цього року, відверто кажучи, гроші на такі придбання і на ямковий ремонт у нас зекономлені внаслідок зупинки наших навчальних закладів. Наслідки тих реформ потрохи нас наздоженяють, і ми маємо можливість виконувати як такі поточні ремонти, так придбавати нову техніку в рахунок економії в тому числі. Крім освіти, у нас є зекономлені кошти на вуличному освітленні, бо ми знаємо, що воно було виключено внаслідок вимог щодо світомаскування і там перевезення пільгового контингенту, там харчування дітей в дошкільних і шкільних навчальних закладах, ну і так само утримання наших комунальних закладів освіти. Без дітей це значно менше, при тому, що зарплата всього персоналу та вчителів, вона там в них збережена.
Після об'єднання у склад Первомайської громади увійшли й сільські території, які теж слід ремонтувати. Жилсервіс вже має новітню техніку, яка вже працює на вулицях міста.
Перед чим моя совість чиста перед громадою, так це щодо технічного переоснащення. Ми з вами багато репортажів знімали. За час, ну, нашої каденції ми придбали там два сміттєвоза, два трактора. Зараз очікуємо зігран тендер на вишку Каток, дві, два навантажувачі, екскаватор.
Також невдовзі партнери Первомайського, компанія «Нефко» в рамках працюючих програм надасть фінансування на придбання техніки.
Це наші партнери по кредитним програмам з утеплення третьої школи для своїх партнерів в Україні, з якими вони гарно відпрацювали під час військового стану. Вони дають грант чотириста тисяч євро на придбання техніки. В рамках цього гранту ми плануємо ще придбати один великий поворотний екскаватор для теплових мереж, міні-екскаватор для жилсервіс для виконання комунальних робіт і фронтальний навантажувач.
Працівники жилсервісу вже освоїли нову техніку. Маленька, компактна, вона викликала певні сумніви у водіїв, але в роботі вона показала себе якнайкраще.
Ми купили новий каток, освоїли його, і нам спочатку він показався такий маленький, якийсь іграшковий, а зараз ми зрозуміли, що ця техніка дуже серйозна. Він з вібраторами, він ущільнює масу асфальтну набагато краще, ніж той каток, який у нас був, хоч він важив там втричі більше. Ну, був він у нас і зараз є в резерві, так сказати. Перший навантажувач отримали ще більше року назад і вже його освоїли, і тому ми знали зарані, що отримаємо новий, і підготували ще одного оператора. Так що з навантажувачем у нас питань нема. Техніка подібна, новий навантажувач значно потужніший, і фреза нова більш продуктивна і більш технологічна, що дозволить нам швидше робити всі підготовчі роботи. І ми можемо тепер розділити бригаду на дві бригади, одразу два об'єкти готувати під укладання асфальту. Це, звичайно, така велика допомога для нас. Крім того, ну, от рік експлуатації такого навантажувача показав нам, що ця техніка, ну, дуже потрібна в місті. Він може робити буквально все.
Капітальний ремонт кількох ділянок доріг обійшовся бюджету у шість мільйонів гривень. Планують цього літа капітально відремонтувати ще одну ділянку доріг.